Мене своїм дзвінком розбудила мама. Що мене було, я потім подивився дуже багато пропущених. Мама почала кричати в трубку, що почалася війна, повномасштабне вторгнення. Я відразу її почав заспокоювати, що заспокойся, все нормально, але потім я зайшов в Телеграм і побачив звернення президента і зрозумів, що так, почалося. Відразу після цього мені зателефонував Олександр Григорович, сказав швидко з'явитися на роботі. В університеті відразу ж ми організували роботу. Варто відзначити, що не було якогось такого сумбура. Ми все робили правильно, поступово, тому що, ну, це було дуже важливо тоді. Багато студентів залишилися у гуртожитку, і нам треба було організувати роботу з ними, щоб вони були в безпеці. І з того дня цілодобово ми залишалися в університеті, чергували, от, виконували свою роботу, яка тоді була необхідна, тому що всі тоді стали на захист міста, на захист України, і кожен щось для цього робив. Завжди вірив в те, що Україна переможе, адже ця війна триває не дев'ять років, а більше трьохсот. Але от особисто для мене був такий момент переломний, це двадцять шостого лютого, я запам'ятав добре, це на третій день вже вторгнення. Ми отримували знаряддя праці там із колегами, і було дуже багато ніжинців, і там були наші військові, один з військових такий, типу, так, що ви тут от, там із сумними обличчями, ми переможемо, ми їх розгромимо. Він так на КамАЗі, знаєте, кричав, стояв і кричав це. І коли ти чуєш це від людини, яка ще вчора е, саме в бойових діях була, захищала місто, і от сьогодні всі так згуртувалися, і він тебе так налаштовує, там не з телевізора ти чуєш, а так вживу, то ти розумієш, що дійсно так. Якщо ці люди нам говорять, що переможемо, то точно так і буде. І саме от після того от ще більша впевненість з'явилась у нашій перемозі. Донецький «Шахтар» буде приймати матч Ліги чемпіонів на Донбас-арені в Донецьку. Ми будемо бронювати квитки на відпочинок в український Крим. І Україну всі поважатимуть, вона буде взірцем, адже вона перемогла того ворога, якого давно ніхто не міг здолати. Буде важкувато, але я впевнений, що ми впораємось і все буде Україна.